15 грудня, неділя. Одне запитання: як ви там? Катерина Лінник. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Матвія, 5 розділ, 16 вірш. Через війну в Україні я зі своєю сім'єю опинилася в Богуславі. 5 років тому на роботі я познайомилася з милою дівчиною Аннею Воропай, яка прийшла до нашого колективу. За віком вона годиться мені в доньки. Про неї можна говорити багато доброго, але скажу одне – вона християнка, адвентистка сьомого дня. Почалася жахлива війна. Моя сім'я в Києві. Сирени, страх, вибухи, ніч у підвалі. Ситуація, як і по всій Україні. Що робити? Як бути? Зі мною вагітна невістка й шестирічна внучка. З Києва виїхало 80% моїх співпрацівників. А нам не було до кого їхати, та й за що. Проте Господь подбав про це. Раптом надійшло повідомлення від Ані з Богуслава. Як ви там? Я розповіла й запитала, чи можу приїхати до її міста. Вона відповіла: так, звичайно. Ті, хто був у такій ситуації, зрозуміють, що я тоді відчула. Приплив сил і піднесення духу. З'явилася впевненість, що доїдемо благополучно, адже я почула: ми за вас молимося. Швидко зібралися й виїхали. Ми живемо в Богуславі вже 4 місяці. Нас прийняв у себе вдома пастор адвентистської громади Микола Коряков. Переселенців і біженців у Богуславі багато. Населення невеликого міста за перший тиждень зросло вп'ятеро. І раптом я усвідомила, яка безмежна любов Господа. Живучи в християнській сім'ї, усе довкола сприймаєш зовсім по-іншому. Я захоплююся жертовним служінням пастора та його дружини. В нього вистачає сил і часу на все – вислухати, порадити, пояснити, привезти гуманітарну допомогу, ліки та при цьому багато часу проводити за кермом, вивозячи людей на захід України. Я відвідую Адвентистську церкву щосуботи. Тепер для мене це особливий день. Раніше я не відчувала, що означає бути з Господом. Християни, яких бачу на служінні в суботу, особливі люди. У церкві є пресвітер Олександр, тато Ані, мета життя якого – робити добро. Життя їхньої сім'ї – приклад християнської родини. Якщо є запитання чи виникла потреба в допомозі, до них можна звернутися в будь-який час доби, і відповідь буде відразу. Тут, у Богуславській громаді, усе сповнене любові до Господа. Слава Богу за його церкву!